Я буду займатися ремонтом домкрату 410.
29-річний Олександр Кульша працює електрослюсарем підземним, ремонтує обладнання на одній шахті Дніпропетровщини. Чоловік розповідає, евакуювався з Вугледара влітку 2022 року, після того, як армія РФ знищила його будинок.
В квартиру вилетіло сам балкон, і ворожий снаряд залетів до залу. І там все згоріло дотла, було знищено повністю. Завалило капітальну стіну, перекриття трималось незрозуміло на чому.
Олександр ділиться, коли російські війська зруйнували оселю, разом з дружиною, дідусем та двома бабусями вирішили евакуюватись до Умані. Та там не знайшов роботу і переїхав на Дніпропетровщину. Чоловік розповідає, у Вугледарі 7 років працював на шахті, тож коли знайомі запропонували влаштуватися на копальню, довго не думав.
Теж дуже багато людей, які, вони не переселенці, вони до повномасштабного вторгнення приїхали сюди. Теж з Донецької області є люди. Ми вже один з одним дуже гарно і тепло спілкуємося.
Завдяки роботі на шахті, каже Олександр, на новому місці вже почувається як вдома. Чоловік каже, повертатися до Вугледара не планує.
Мені здається, що залишусь тут. Якщо все буде добре, будемо надіятися, що все це закінчиться, я буду тут щось думати. Тому що Вугледар вони зруйнували повністю.
На підприємстві Олександру допомагають з орендою житла. Додає, задоволений, що зміг повернутися в професію. Каже, розуміє, що від його роботи залежить життєзабезпечення українських міст. Андрій Логвиненко, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.